Лазерні пушки, які спалюють електроніку всередині, і взагалі все буде класно.
Адольф, оператор РЕБ чотириста тринадцятого полку СБС «РЕЙД». Норм чи стрьом, щоб знати, а не гадати. Вмикати РЕБ без попередження сусідніх підрозділів.
Стрьом, тому що від цього залежить робота і наших бортів, і бортів сусідів, тому тільки взаємодія, тільки е, якісна взаємодія з іншими підрозділами.
Глушити всі частоти підряд, не розбираючись.
Ну, більше стрьом, але це не стосується автомобільних ребів.
Запускати РЕБ після... Запускати РЕБ біля цивільної інфраструктури без оцінки ризиків.
Стрьом. Ну, тому що це ж, знову ж таки, безвідповідальна історія.
Ставити антенну на авось, без точного налаштування.
Стрьом. Тому що, ну, куди ти будеш працювати?
Працювати без аналізу спектра перед включенням.
Ні, ну це ж це навіть не стрьом, це шляпа. Тому що сліпі, а якщо сліпі, то непонятно, куди працюєте.
Вести журнал частот ворога.
Норм. Потрібна штука для аналізу.
Налаштовувати РЕБ по старій інструкції дві тисячі двадцять другого року.
Ну, деякі засоби так і налаштовуються, але, в принципі, стрьом, тому що більше нової інформації, яку треба постійно трекати.
Перевіряти вплив РЕБ на власний зв'язок.
Теж так робимо. Абсолютно нормальна історія.
Вмикати РЕБ, коли свої дрони в повітрі.
Це і не норм, і не стрьом, це життя. Тому що інколи таке буває, тому що є загроза ураження наших підрозділів і наших суміжників. Відповідно, з пропрацюванням комунікації ми можемо це робити.
Повідомляти піхоту про глушіння.
Та норм, але піхоті, в принципі, все одно, їм бажано, щоб просто нічого не прилітало до них.
Підбирати частоти методом «тицнув і подивимось».
А, так це нормальна тема. <laughs> Воно працює.
Працювати на максимальній потужності просто щоб напевно.
Та більше норм, мабуть, я б теж так робив.
Вірити, що ворог не змінює частоти.
Не, це стрьом. Тільки постійний аналіз вражених бортів, тільки взаємодія з цього приводу з суміжниками, оскільки фронт може бути один і той самий напрямок, але двісті метрів туди, двісті метрів туди, різні екіпажі вже працюють і різні налаштування в дронах.
Думати, що РЕБ – це кнопка on-off.
Стрьом. Якби так ще до деяких полковників це донести, було б взагалі супер.
Не мати плану дій на випадок відмови.
Стрьом, оскільки від нашої роботи залежить життя наших побратимів і нашої піхоти.
Не знати, на яких частотах працюють наші Starlink.
Ну, це стрьом, це ж стара інформація, яка вже всім відома.
Ігнорувати нові типи сигналів ворога.
Стрьом, оскільки потім буде масштабування і ми можемо програти.
Перевіряти ефективність РЕБ після увімкнення.
Так воно так і працює.
Плутати спуфінг із глушінням.
Стрьом, таке теж буває, навіть у, у колег наших, тому буває.
Але стрьом.
Працювати без координації з операторами Б П Л А.
Однозначно стрьом, оскільки е, не треба смітити там, де живеш. А це дуже, ну, дуже шкідлива діяльність, якщо так відбувається.
Підписався на рейд, значить, на правильному боці.